І так, всіх вітаю. Дивіться, ось мій інжирчик уже достигає, який я показував уже неодноразово. Дивіться, в нас зараз холодно вже. Вересень в цьому році дуже холодний, приморозки, але дивіться, ось відро, мій інжирчик. Дивіться, вже він аж розтріскується. Він ще трішечки не дозрів, але йдуть дощі. І я зараз прямо при вас його е, ну, зламаю. Він трішки, а ні, вже майже, майже, майже. Дивіться, яка велика ягода. Фіга. Я його покладу, він у мене деньок полежить, повірте, він достигне, він уже м'якенький. Але просто що він лопне, нас, ну, дуже багато води, вологи. Дивіться, і ось ще один на підході. І ще один ось на підході. Гляньте, які великі-великі. Ну, дивіться, яка ягода велика. Гляньте. Тобто вирощуєте інжирчик, рекомендую.